Perrelet Turbine – це розкішний жіночий годинник із унікальним дизайном, який не залишить байдужою жодну поціновувачку високого годинникового мистецтва. Його головна родзинка – обертовий турбінний диск на циферблаті, що оживає при кожному русі зап'ястя. Під турбіною яскравий декор із блиском, що додає глибини та динаміки. Водозахист п'ятдесят метрів. Корпус виготовлений із неіржавкої сталі діаметром тридцять сім міліметрів, що підкреслює жіночність і статус. Годинник має сталевий браслет. Усередині надійний автоматичний механізм з запасом ходу сорок дві години, що гарантує точність і престиж. Цей годинник не просто аксесуар, а витвір мистецтва з характером. Він для тих, хто обирає індивідуальність, стиль і механічну елегантність. До комплектації годинника входить футляр та міжнародна гарантія. А ще більше оглядів наручних годинників на нашому каналі.